Дорогі друзі, як мені сказали щойно, що саме тут, чому вона на такому підвищенні, тут під низом, під плащаницею, знаходиться кусочок каменю і полотна, в яке був, на якому лежав і в яке був замотаний, яким був накритий Ісус Христос після того, коли його вбили на хресті. Так, ось бачимо, хочу вам зближче з усіх боків показати, що ви це могли побачити. Так, сподіваюся, що ви побачили. Нехай Господь кожному з нас допоможе, оберігає на кожному кроці. Нехай всі наші плани сходяться з Господніми.